Тарас дев'ятий, Мельниченко Захар другий, Савчук Валентин восьмий, Дмитро Борис сімнадцятий. Забивають нас Штурм просто перед воротами є, е, розстрілюють. Звичайно ж, ну, без шансів, без, без шансів, тому що, що міг то робив. Ще один момент зараз. Тут. Переведення і... Який момент зараз. А він простій такий епізод, але забирає знову ж таки. Луговенко пасує. Добре стартувала, чотири перемоги в чотирьох поєдинках. Потім десь трошки команда почала буксувати, я б так це назвав. Дуже непросто. Він все ж таки має зараз взяти на себе відповідальність. Багато в чому. Пробиває зараз! Река. Літовченко, Луговенко, Река. От як класно зараз комбінують. Військові! І перекладина! Чудово. В тих матчах. Луговенко простріл. Нічого. В тих матчах, де зараз Терлецький перед воротами проти Білова. Терлецький! один один. Ну ось так. Оце клас. Це клас насправді Андрія Терлецького. Андрій Терлецький під перекладину. І, е, наскільки я розумію, Назар Сливар якраз перед, в унісон перед цим забитим м'ячем для штурму. Пробиває зараз Луговенко. Грає так багато на межі фолу частенько, але я не бачу аж надто щось поганого. Тут виходить Білов і що тут? Не влучає Терлецький. Тут запалюється Назара, запалюється. Це те, що потрібно, те, що ми любимо, і все, друзі. Тож розпочинається, друзі, у нас другий тайм. В коментарях своєрідний такий навіть прогноз, так? Який хороший епізод зараз біля воріт. Хвалько на добиванні. Перед тим Микулишин влаштує і нічия. Це парадокс, але Терлецький пробиває. Терлецький. От, до речі, Сливар є на поєдинку. Встигає все-таки Назар Сливар. Літовченко! Літовченко два один. Літовченко пас із кута зараз забиває у нас двадцятий номер. І виходить вперед.
Терлецький. Чисто там. Чисто і не забиває зараз. Як же ж Мельниченко не забиває? Сливара, зокрема. Щоб переломити цей хід і забиваю! Уфамівці. Батіг Олег. Олег Батіг. Замикає. Хвалько, Сливар. Сливар перед воротами він пробиває! Помиляється зараз Білов. Миколишин, але не пробиває він у світ. Літовченко також ні. Літовченко. Альпена не дуже нам подобається. Може, там трансляції не всі емоції передаються зараз. Стріляє зараз. Простріл. Простріл був на Мельниченка. Він з м'ячем і... Білов. Луговенко. Луговенко сам він. Перед воротами і не забивають і зараз. Куточка в нього гра сьогодні безумовно не йде. Батіг. Батіг Назар. На Терлецького. Пас Терлецький! Білов! Білов свою команду. Ще один удар. Помиляється зараз. Помиляється зараз штурмівці. Хвалько. От він обіраж. Батіг! Хвалько пробиває три два. Виривають перемогу. Схоже на те. Навіть сьогодні у нас у Фамівці так час ще буде у військових. З Павлом Хвальком.